Зіньківська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа олімпійського резерву з гандболу імені Літвішка працює з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, тож оновлення тут потребує усе – спортзал, ремонт якого у розпалі, планують ремонт укриття, а також облаштують роздягальні та душові, аби юним спортсменам було комфортно займатися улюбленим видом спорту, говорить директорка закладу Тетяна Трикоз.
У нас школа олімпійського резерву, вид спорту гандбол. Навчається у школі сто вісімдесят три дитини, з них вісімдесят три дівчинки. Чому спеціалізована? Тому що із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року кожні чотири роки ми підтверджуємо статус спеціалізованої і маємо вищу категорію.
Буде у спортшколі й окрема зала для силових видів спорту. Приміщення для неї вже виділили, воно потребує капітального ремонту. Реконструюють заклад коштом місцевого та обласного бюджету, в планах залучення і державних коштів, говорить автор проєкту, народний депутат України Олег Кулініч.
Дуже гарно, що в свій час передали на баланс обласного бюджету дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву. Вона з такими традиціями, з базою і з педагогічним колективом. Багато дуже підготувала і майстрів спорту, і учасників різних там і чемпіонатів світу. Там проблеми і з покрівлею, і з самим спортивним залом. Над цим треба працювати. Працювати міській владі і, можливо, і департаменту, тому що вони на балансі, для того, щоб залучити сюди сім'ї, які б навчали наших дітей. Тоді б, я думаю, що якби нове життя, воно б пішло якраз в цьому закладі.
Це одна з найкращих школ з гандболу в країні, тому будемо і надалі розвивати, розширювати потенціал. Якщо міська громада прийме рішення передати стадіон на баланс області, я особисто точно буду підтримувати, тому що у нас є все можливості.
Ми побачили зал, який однозначно потребує реконструкції. Ми побачили те, що можна розвивати і східні єдиноборства у іншому приміщенні. Окрім того, вже виділено кошти на автобус для школи гандболу. Я мрію, щоб команда Полтавщини виступала в найвищому дивізіоні і брала участь в суперкубках, в кубках європейських. Традиції українського гандболу, чи то той же ЗТР, чи якщо жіночі, то «Спартак» Київ, вони, вони повинні продовжуватись і втілюватись, тому що увага до гандболу на Полтавській області вона буде збільшуватися.
Зіньківська ДЮСШ Олімпійського резерву з гандболу отримає нове життя завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів, переконані учасники робочої зустрічі.